Пречудового, світлого і благословенного дня. Тут у Меджугор'ї пішла буря, після бурі горобчики просто співають, переспівують, сваряться, хто красивіше співає. Сьогодні середа, відповідно, шукаємо якісь ідеї від святих або великих людей. І саме нині буде цитата від великого і файного єпископа Барона. Він зробив цілу серію, яка називається «Католицизм», є і книжка, і серіал. І така чудова думка мені на днях друг скинув. Християнська віра зосереджена на тому, ким є Ісус, а не на тому, що Він сказав. Уявляєте? У символах віри, до прикладу, не згадано слів Ісуса, натомість у їхніх текстах викладено догми, спрямовані на те, щоб якнайточніше окреслити особу Ісуса. І це важливо не плутати, не, не плутати. Християнство засноване не так на тому, що Ісус сказав, як на самому Ісусові. І, і як приклад він наводить ось символ віри, тобто це є такі давні проголошення віри, які, які нас, по суті, говорять не про те, що, що Ісус говорить, а про те, ким є Він, ким Він для нас є, що Він прийшов, як Господь задумав, аби Він народився, як, як, як задумав Його воплочення, як задумав спасіння через Нього, через хрест. Тобто християнство – це не віра якихось ідей. Християнство – це віра особи. Тобто це є будування стосунків з особою Ісусом. Розумієте? І тому, коли хтось говорить, що я християнин, бо я там вмію професійно постити, або я християнин, бо я там вмію професійно на колінах молитися або щось, ну це непогано, і це не є зле, це вже, це вже, це вже щось. Але перше, коли ви мені скажете, що я християнин, то перше, я, що я вас запитаю, скажу, добре, а що ви знаєте про Ісуса? Ні? А що, а як ви знаєте Ісуса? Правда? Або як ви з Ісусом провели вчорашній день? А як ви плануєте з Ним провести завтрашній день? Правда? Або, а що вам Ісус говорить, аби ви, які ви служіння маєте у Його честь чи в Його ім'я у своєму житті? Розумієте? І це все пахне стосунками, відносинами, це все пахне співпрацею. Тобто ключ християнства є в особі Ісуса, а не так в тому, що Він говорить. І тому, власне, все, що ми робимо протягом цілого дня, зранку, вечором, на обід, спрямоване повинно би бути на те, аби побути з Ісусом, побути в Його присутності. І коли так розумієш, скажімо, молитву, тоді молитва не є тягарем. Бо як може бути тягар, коли мені треба побути з Ним? І тоді, і тоді навіть не важливо, що ти говориш, і чи ти взагалі говориш. Розумієте, коли ти любиш людину, коли ти любиш особу, тоді головне побути разом. Або головне бути разом. Не, не так головне, що ой, чи таку молитву, чи сяку молитву. Неважливо побути.
Тому запрошую вас сьогодні, домашнє завдання на цілу середу, і дай, дай Боже, і на завтра, може і пізніше, побудьте з Ісусом. Побудьте з Ісусом так, як зможете. Якщо словами, то словами. Якщо ні, просто вийдіть на природу, побудьте з Ним через споглядання. Побудьте з Ісусом через смакування хорошого обіду. Побудьте з Ісусом через дзвінок до друга, через щось, що зробите на Його славу. Або буквально, якщо вдасться вам побути в Його присутності, через молитву, через читання Слова Божого, медитацію якусь або щось інше. Побудьте з Ним, бо це є християнство щодня, до кінця життя, чим далі, тим більше, так бути з Ісусом, аби самому ставати схожим на Ним. Бо з ким поведешся, того й наберешся. Гарної вам середи благословенної, тримаймося, тішмося життям, підтримуємо одні одних, особливо тих, хто зараз воює на передовій напряму, благословляємо їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа і вчимося бути з Ісусом так, аби ми ставали схожими на Нього. Майтеся файно! Мир вам!